А ви знаєте, де знаходиться серце Олександрії? Зараз сьома тридцять і ми на Олександрійському базарі.
І серце це б'ється з шостої ранку до чотирнадцятої.
І ти не олександрієць, якщо хоч раз на тиждень ти не ходиш на базар. Тут вирує своє життя, окремо від міста, інша планета. І покупці як пришельці. Ходять такі, якщо купляють, то гості дорогі, все для них. А якщо дивляться просто, то дратують. Це ж вам не музей. Влітку базар перетворюється на справжню скарбницю вітамінів. І особливою популярністю користуються овочі та фрукти з городу. Їх зразу видно. За кордоном за такі овочі душу дьяволу готові віддати. М'ясний павільйон – це святая святих Олександрійського базару. Все open air. Тут можна побачити, як роблять фарш, ковбаси, рубають туші. М'ясо аж парує. А ціна, мені кажеться, менша, ніж в магазині. Та ще й торгуватися можна. В магазині такий варіант не пройде. Зачасту тут працюють покоління сімдесятих, своя каста. Потім батьки купляють в подарунок торгове місце своїм дітям. Однієї точки замало, купляють ще. Окремий колорит – це ресторан на колесах. Біляши, чебуреки, чай, кава. Голодним тут не залишишся, це точно. Купити тут можна усе. Ніби як джин такий. Заходиш на базар, кажеш, що ти хочеш, а джин тобі і каже: хочеш кастрюлю? На. Хочеш креветку? На. Хочеш болгарку? На. Любе бажання за ваші гроші. Мене завжди мучило питання, чому так рано відкривається базар? Багато базарів працюють за традиційним графіком, який склався історично. Ранній початок роботи пов'язаний з тим, що раніше люди починали свій робочий день раніше, і базар був зручним місцем для покупок перед роботою. Влітку, коли день починається раніше, базари також відкриваються раніше, щоб люди могли зробити покупки до спеки. І для постачальників зручніше привезти товар на базар рано вранці, поки немає великих заторів і менше людей. Багато людей звикли ходити на базар рано вранці, щоб купити свіжі продукти та уникнути натовпу. Отже, ранній початок роботи базарів обумовлений комплексом причин, пов'язаний зі свіжістю продуктів, традиціями, сезонністю, логістикою та попитом покупців.
І о шостій
Вас тут уже усі чекають, а я чекаю, коли ви підпишетесь та поставите лайк. Та пишіть, що ще вам показати.